Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року напарник колишнього президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс провів другий передвиборчий захід в штаті Вісконсин. Венс здійснив виступ в поліцейській асоціації міста Мілвокі. І за традицією ми коротко обговоримо основні тези, які висловив Венс, і перейдемо до висновків. На початку виступу Венс подякував усім поліцейським за їх роботу. Нам потрібен президент Трамп, який полегшить роботу поліцейських, зазначив Венс. Далі була критика в бік Камали Гарріс щодо відповідного питання. Якщо ви подивитесь на Камалу Гарріс як на прокурора, то це протилежність жорсткій позиції, яка стосується питання злочинності. Гарріс проводила політику, яка повторно класифікувала людей, які скоїли сексуальні злочини з неповнолітніми, і людей, які зґвалтували непритомних жертв, як таких, що здійснювали ненасильницькі злочини. Що це означає? Це означає, що ці люди виходять із в'язниць раніше, і це означає, що їхні жертви повинні зазнавати психологічного насильства, бачачи цих злочинців, які гуляють нашими вулицями раніше. У поліцейських є такі особи, про яких потрібно піклуватись замість того, щоб вони сиділи у в'язниці. Чому Гарріс підтримує цю політику? Я думаю, що ЗМІ мають поставити це запитання. Це важливо, зазначив Венс. Далі він зазначив, що кожна дитина заслуговує на громадську безпеку. Коли ми говоримо, що кожен штат прикордонний, це не просто слоган, це сумне відображення реальності, що у нас є наркокартелі, що діють приблизно на півночі у цій країні. Про що також зазначив Джей Ді Венс. Тобто з питань захисту поліцейських він одразу перейшов до питання нелегальних мігрантів і питання проблем на кордоні. Чому нелегальні мігранти повністю відмовляються виконувати команди правоохоронних органів? Прикордонна політика робить наші громади менш безпечними навіть на півночі, сказав Джей Ді Венс. Це перша частина його виступу, а далі за традицією були відповіді на запитання.
Перше питання з приводу наймання додаткових кадрів до поліції. Тобто журналіст зазначила, що є відповідна проблема у Мілвокі з приводу наймання цих працівників через відсутність коштів. Венс зазначив, що вони з Трампом будуть вирішувати цю проблему з дефіцитом кадрів поліції. Нам потрібно змінити керівництво держави. Багато коштів йде на нелегальних мігрантів, а не на додаткові можливості щодо наймання працівників, так, для їх роботи в поліції. Було також запитання, чи мав Джей Ді Венс розмову з Трампом щодо відходу від виборчої стратегії, яка включає особисті нападки на Камалу Гарріс. І далі, якщо ви хочете перемоги у Вісконсині, чи будете ви щось змінювати в межах цієї стратегії. На що Венс зазначив, що вони зараз зосереджуються на проблемах американських громадян, і Венс сказав, що його порада Трампу – будьте собою, і люди побачать, хто ви є. Хоча порада могла бути набагато інша, ніж просто бути собою. Далі Венс зазначив, що Гарріс використала Міністерство юстиції не лише для нападок в бік колишнього президента Трампа, але й для нападок в бік інших американців. Далі Венс зазначив, що ми не зможемо приймати велику кількість людей до Сполучених Штатів Америки. Знову ж таки, тут посилання до нелегальних мігрантів. Також було запитання з приводу оприлюднених опитувань A B C і Ipsos, де Волц, напарник віце-президентки Гарріс, має більшу прихильність серед американців, ніж Джей Ді Венс. І, власне, питання до нього поставлено було наступним чином. Яка ваша відповідь на цю ситуацію і що ви зможете зробити до жовтневих дебатів, щоб залучити більше виборців, так, які б були до вас прихильніші? Венс зазначив, що він не звертає увагу на опитування на такому ранньому етапі, коли люди дізнаються правду про Гарріс та Волца, то їхні позиції можуть змінюватись. І завершив Венс своє інтерв'ю, брифінг журналістам і виступ фразою, що Трамп – це хлопець, який любить наших ветеранів. І тут він зробив посилання на свій попередній передвиборчий захід в штаті Пенсільванія. Саме там він виступав перед ветеранами. Отже, які ми можемо зробити висновки з того, що зазначив Венс? Перше, Венс здійснив акцент на захисті поліцейських, так? Тобто, що ми спостерігаємо в межах його передвиборчих заходів? Так, це виступ перед там ветеранами, перед працівниками якогось сектору і перед поліцейськими, і він говорить в межах того, де виступає, що він готовий захищати з Трампом відповідну групу і більш розлого про це говорить. Тобто, якщо це були ветерани, то, відповідно, він про ту тематику більш детальніше проговорював і тоді скористався цим заходом для того, щоб розкритикувати Волца. Якщо про поліцейських, то, відповідно, вже акцент на цій темі від Венса виходив. Другий висновок – це критика в бік Камали Гарріс щодо класифікації злочинців, які скоїли сексуальні злочини проти неповнолітніх та які зґвалтовували непритомних жертв. Це треба перевірити, чи дійсно Камала Гарріс мала таку позицію. Далі був акцент на питанні імміграції, і він відповідав на запитання, які стосувались виборчої стратегії його та Трампа, опитування щодо прихильності Волца та, власне, Венса, і питання, які стосувалися, знову ж таки, політики імміграції. Ось такий захід спостерігався від Джей Ді Венса в штаті Вісконсин. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!